На території України з'явилося нове ліцензоване онлайн-казино під назвою «Три Семерки». Цей ігровий ресурс отримав всі дозволи та сертифікати ка ер а і ел, що підтверджує його надійність та чесність. Три Сімерки казино пропонує відвідувачам величезну колекцію з понад тисячі слотів від таких гігантів, як Microgaming, NetEnt, Play'n та інших. Тут є як класичні однорукі бандити, так і інноваційні три ді автомати з вражаючою графікою та захопливим геймплеєм. Крім слотів доступні рулетки, покер, блекджек та інші популярні азартні ігри. Відвідувачі старші двадцяти одного року можуть грати як безкоштовно, так і на реальні гроші. Казино підтримує гривню та зручні способи поповнення рахунку. Середня ар ті пі становить від дев'яноста шести до дев'яноста восьми відсотків, що дає чудові шанси на виграш. Радимо не пропустити шанс спробувати щастя в новому ліцензованому онлайн-казино «Три Семерки». Приємної гри та великих виграшів!